Вийти із залежних стосунків – це не про різкий розрив, це про поступове відновлення власної автономії. По-перше, вам потрібно визначити, у чому саме зараз ваша залежність. Це можуть бути фінанси, побут чи емоційна залежність. Коли ти відчуваєш, що без партнера не впораєшся, от береш папір і по пунктах розписуєш, в чому і де ти залежна від цієї людини. Крок другий. Почни відновлювати маленькі шматочки самостійності. Наприклад, вчися оплачувати комуналку, приймаєш рішення без узгодження партнера, або проводиш день так, як ти цього хочеш. І знову ж таки, це все десь потрібно записувати. Все, що ти відрефлексувала, по пунктах потрібно записати. Адже процес розвитку автономії, він повинен бути контрольований, його потрібно відслідковувати. Якщо цього не відбувається, значить щось і десь може застопоритись, і ти навіть не будеш розуміти, що саме. І звертай увагу на всі дрібниці, що тобі вдається, адже це твоя сила, і дрібниці насправді дуже важливі. І крок третій, ти повинна створити план, що ти будеш робити, коли будеш готова піти. Покроковий план, де ти живеш, хто зможе підтримати, як ти дбаєш про свої фінанси. І чим краще ти розпишеш, тим більше це дасть визначеності і більше буде відчуватися внутрішньої опори. З іншої сторони, якщо плану немає, ти стикаєшся із колосальною невизначеністю, а це лякає. Насправді, вихід із залежних стосунків – це не втеча, це процес, в якому ти крок за кроком повертаєш своє життя собі. А тепер невеличке питання. Який крок тобі зараз найважчий? Визнати залежність чи почати діяти?